Празник Спиридона дванадцятого грудня, дванадцятого децембра по юліанському календарю. По-новому попадає двадцять п'ятого грудня. В сей день нині западні християни вже празднують Рождество. Однако ми держимося юліанського календаря, і тому наше Рождество буде теж двадцять п'ятого, но попадаючи на сьоме січня уже григоріанського календаря. Уже рік назад я проповідь сказав, щоб розтолкувати людям. І за просту проповідь, увы, проти мене возбудили головне діло, а потім опомнилися, що ні за що, і тепер викручуються различними рішеннями. Но повторимося то саме, що було рік назад. Є у православних свій православний календар, церковний, іменуємий условно юліанським. На нього нинішні толкователі в Україні всі кажуть, знаєте, юліанський календар від Юлія Цезаря. Воно правда, но церковним він став лише тоді, коли у шестому віці Діонісій Малий, православний, предложив церкві почати літочислення не від основання Рима, а від дати народження Христа. Одноразово він увидів, що юліанський календар, старенький календар, але він був на той час календар науковий. Напомнимо, і сьогодні летять космічні кораблі у космос по юліанському календарю. Почому? Бо начертательна геометрія напоминає нам, що якщо у повітрі маємо три точки, то можна четверту вирахувати легко. І так, якщо у світі є позиція Сонця, Луни, Місяця і Землі, то на основанні цих трьох точок можна вичислити орбіту любого світила. Так, впервые Діонісій Малий увидів і вирахували, що за двадцять вісім років круг Сонця то же саме і місяць робить, дев'ятнадцять років закрутився, і знову на небі повторяють ті самі точки. Діонісій Малий перемножив двадцять вісім на дев'ятнадцять, получилася вічна Пасхалія. п'ятсот тридцять два роки так ся стало, через кожні п'ятсот тридцять два роки на небі сонце і місяць повторяють свої точки.
Врахувавши цей момент, Діонісій Малий вписує православну пасхалію. Він забирає від Олександрійського календаря церковного усі ті таблиці, котрі там були на двадцять п'ять років, на дев'яносто п'ять, на вісімдесят п'ять. Він їх і зробив православну пасхалію на п'ятсот тридцять два роки. І вписав її у юліанський календар. І оттуда умовно донині називається тепер юліанський календар, но він реально з моменту, коли впервые не Юлій Цезар, а іменно Діонісій Малий починає літочислення від Різдва Христового, а Пасхалію Олександрійську вписав у юліанський календар. Умовно називається юліанським, а фактично з шостого віка чисто богослужебний православний календар. І ти, Отче, святителю Спиридоне, поможи нам, щоб ми були мудрі і благословенні, бо лиш так поступаючи, будемо такі тверді, як наші предки, а у вічності і наслідники Царства Божого, в'єдно з Спиридоном. Амінь.